Я думаю, що до завершення підходить фактично ключовий документ, з яким вийде коаліція безпосередньо по підготовці переліку законодавчих ініціатив і тієї угоди, власне, яка буде це містити. Вже є направлений лист від голови Верховної Ради щодо створення на кінець-то робочої групи по підготовці вже пленарного засідання. Ми щойно підписали такий лист, і зараз від нашої фракції я і Кожем'якін будемо представляти фракцію «Батьківщина» безпосередньо в цій робочій групі. Я думаю, що ключове зараз завдання – це як можна швидше розпочати роботу парламенту. Для цього, я розумію, є два питання. Це сьогоднішні остаточні рішення, які ми ухвалимо стосовно ключових параметрів законодавчих ініціатив. І друге питання – це кадрові. Ви знаєте, ми полегшили роботу коаліції, ми заявили, що ніяких кадрових претензій у нас немає, і тому в цьому плані тут повинні домовитись між собою дві ключові фракції – це фракція блоку Петра Порошенка і Народний фронт. Я думаю, що ці останні перепони повинні бути зняті як можна швидше. Ми вже в двадцятих числах цього місяця повинні розпочати роботу парламенту.
А чи обговорюються якісь конкретні кандидатури до уряду сьогодні?
Ви знаєте, мені важко сказати, бо я ще раз кажу, це не є наша якась гра політична. Ми одразу заявили, що питання урядових посад є не пріоритетними для нашої фракції. Більше того, ми не подавали навіть нікого на урядові посади. Це дасть можливість як можна швидше домовитись іншим фракціям, які претендують на якісь урядові посади.
Скажіть, сьогодні говорилося, що будуть обговорювати Конституцію, е, конституційні зміни.
Да, робоча група в одинадцятій годині почала свою роботу. Там конституційні зміни щодо розділу судочинства, конституційні зміни в цілому, які передбачаються. Ну, без сумніву, це конституційні зміни, які передбачають зняття недоторканності з народних депутатів, суддів і президента. І я думаю, що в цьому плані якраз ми зараз почуємо результати роботи робочої групи, яка сьогодні до нас засідала.
Які є вже узгодженості в цих е, фракцій з приводу конституційних змін? Усіх?
Ну от якраз зараз буде остаточна інформація стосовно цих погодженостей.
На какие комитеты претендует фракция?
Ви знаєте, до комітетів ще питання не дійшло, але я думаю, що для нас пріоритетними залишаються питання регулювання діяльності малого та середнього бізнесу. Це ті питання, які вели наші колеги в попередньому скликанні. Я думаю, що ці питання залишаться для нас пріоритетними так само і зараз.
Довго сьогодні будете засідати?
Це залежить від того, якщо сьогодні останній день, то я думаю, що треба засідати стільки, поки не буде вироблено до завершення робочого засідання остаточного тексту документу. Бо є ще три ключові речі, які поки що залишаються такими, по яких немає остаточної згоди. Це і ринок землі, це і питання, які стосуються тарифів, це і питання, які пов'язані з регулюванням монополій природних. Тому я думаю, що от якраз ці питання повинні сьогодні бути відпрацьовані.
А завтра буде публічне представлення документу чи як?
Якщо він сьогодні буде готовий, то я думаю, що завтра це можна робити. І фактично ми виходимо на фінішну пряму, коли вже робоча група по підготовці самої е, сесії фактично відкриває зелене світло для як можна швидшого проведення цього засідання, враховуючи зовнішню загрозу, яка є, враховуючи і внутрішні чинники, ми бачимо, що відбувається на ринку валютному, що відбувається на ринку промислового падіння. Тобто це те, що повинно бути негайно вже врегульовано цілим рядом законодавчих ініціатив, які внесені зараз і народними депутатами, і урядом, і президентом.